Всім привіт! Мене звати Олена. Хотіла нагадати, що я зараз вишиваю вишиванку "Львівська Берегиня" від Лелітка. Це вишиванка оберег, в неї дуже гарний-гарний такий візерунок, мені дуже подобається. І я закінчила вишивати перший рукав. Тобто в мене вже є дві манжети і перший рукав. І сьогодні в цьому відео я вам покажу і розкажу, як саме я його вишивала в усіх подробицях. Ось такий він гарний, яскравий, красивий вийшов. І саме про нього ми сьогодні поговоримо. Почнемо, я думаю, з того, як саме я почала його вишивати, бо тут все не так просто. Як я робила розкрій, я вам вже показувала. Нагадаю тільки, що ширина мого рукава 50 см. Перш ніж почати вишивати, я відмітила центр, просто вишила ниткою рівну строчку. І після цього мені потрібно було вирішити, де починати вишивати. В мене тканина з запасом, в мене великий кусок, і тому я відступила зверху 20 см. Ось. Знизу в мене залишилось ще 43 см. Цього навіть багато. Тут ще влізе манжета. Але я люблю, щоб тканина була з запасом. Коли будете вишивати, не забудьте саме зверху відкласти хоча б сантиметрів 15, тому що тут викрійка рукава буде нерівна. Рукав має ось такий ось вигляд дуги. Тобто початок рукава, його верх буде десь тут зверху. А як я вишивала? Перш за все, я відмітила центр. Ось мій центр. Відмітила тут і на схемі. Ось. Теж відмітила. А після цього я люблю вишивати зліва направо. Щоб нічого не рахувати, я спочатку вишила ось цю ось лінію малинову, вишила її ровно 74 клітинки справа наліво. І коли її вишила, я вже знову почала вишивати, як зазвичай, зліва направо. Як я люблю. Тобто я зробила ось цю ось лінію, її половину, і стала вишивати, як завжди, зліва направо. Я спочатку вишиваю червоний колір, ось цей, і чорний. А потім вже я вишиваю ось ці квадрати кольоровими нитками. Єдине, от я почала вишивати, і мені здається, що ось цього кольору трохи замало. А чому замало? Ні, напевно, його не замало. Але я не люблю вишивати кусочками. Якщо я беру нитку, якщо я вишиваю, наприклад, цей квадрат, я хочу його вишити цілою ниткою, а не кусочками. Мені потрібна ціла ниточка на цілий квадратик. Тут в наборі йде два таких мотка, згідно з ключем.
От я вишила, виходить, дві манжети, і в мене залишився один моток і кусочки. В принципі, можливо, їх і вистачить, ну, напевно, повинно вистачити. Але в мене залишились нитки, такі самі такого ж кольору, ще з рушничка. Тому в мене такої проблеми не буде. Нитки в мене такі ще є, там їх багато залишилось, і я їх і буду використовувати. Крім того, в них є номери, тобто при необхідності я можу докупити. От я вишила бордову ниточку. Ось я зараз буду вишивати квітку, і що дуже незручно, це те, що виходить, що її треба вишивати зверху вниз. Ось, виходить її вверх, і зверху вниз треба вишивати. Якось неправильно. Але я думаю, що зараз я зроблю, ну, можливо, трошки вверху і ось цю ось фіолетову лінію, переверну п'яльця і буду вишивати як зазвичай. Тому що вишивати ось так ось якось мені незручно. А рахувати до верху десь там, дивитись, де ось цей початок, це теж, ну, занадто далеко. Ось я трохи повишивала, але справа в тому, що мені дуже незручно. Я ось ці ось квіти, я їх вже вишивала в рушнику. І я звикла їх вишивати не згори донизу, а по-правильному знизу вверх. Що я роблю? Маленький лайфхак. Я беру свою вишивку і теж тепер перевертаю. І далі я буду вишивати вже ось так. Зверніть увагу, що напрям хрестиків, якщо роботу перевернути, буде такий самий зліва направо. Якщо ви ось так ось вишиваєте, він буде зліва направо. І якщо ви перевернете роботу, він буде так само зліва направо. Тому тепер я просто зараз сяду і буду вишивати цю квітку так, як мені зручно. І ось що мені ще не дуже зручно, виходить, що ось ця ось схема, ось ці квітки, бачите, вони на згині. Тобто я не можу покласти схему ось так ось або ось так ось, тому що вони зігнуті. Тому, скоріш за все, я зараз просто візьму планшет і просто зроблю фото з цих квіток. І так буду вишивати. Ну от, я і вишиваю, як завжди, знизу вверх. Вийшла чорний колір. Тут треба рахувати було багато, а далі все легше. Основа вже є. От, вишивала я цю квітку знову вниз головою, <laughs> так би мовити. А тепер я знову ось це переверну і буду вишивати, як завжди. І нахил хрестиків буде в ту саму сторону. Тобто, якщо перевернути тканину повністю на 90 градусів, і направлення хрестиків залишається таке саме. Все, найскладніше зроблено. Ось такий каркас чорний. А тепер залишилось тільки все вишити іншими кольорами.
Ну от і все. Перший рукав готовий. Мені дуже подобається цей візерунок, дуже яскраві ниточки, дуже-дуже гарно виходить. Ось це ось місце, там, де білий колір не зашитий, він дійсно ніби придає таку об'ємність. Мені дуже подобається те, що вийшло. Так, з усіх деталей, як я розумію, саме рука вишивається найдовше. Але в мене вже готові дві манжети. І відкрию вам таємницю, я вже швиденько почала вишивати комірець. Тобто, мені залишилось його довишивати, а це швидко, і залишиться усього-навсього ще один рукав. Ну так, це довго. Ну і різні петельки та зубцювання. Про це ми поговоримо пізніше. А рукав вийшов дійсно дуже-дуже гарний. Ще раз попрошу всіх, якщо у когось є контакти гарної швеї, дуже гарної швеї, яка вміє шити блузки, будь ласка, напишіть контакти саме в Києві, тому що це буде саме блузка. Дві полочки, спинка, виточка під грудьми, петельки. Тобто це буде не звичайна рубашка, буде саме блузка. Тому якщо у когось є контакти гарної швеї, будь ласка, напишіть, все ще шукаю. А рукав, я думаю, я скоро довишиваю останній. Хотіла всім порекомендувати цю вишиванку. Вона дійсно дуже яскрава, дуже гарна. Я її бачила пошитою в магазині «Лелітка» у Львові. Отоді її побачила, і отоді мені зразу схотілося її вишити. Але спочатку я купила рушничок і ось почала вже вишиванку. Буде такий комплект. Тому я не прощаюсь, буде ще дуже багато цікавого. Нагадую, у мене є окремий плейліст з цією вишиванкою. Там буде небагато відео, але там буде відео по кожній деталі, по кожному моменту вишивки цієї вишиванки. А також в мене ще є група в телеграмі, там теж я все це по вишиванці дублюю. Ну і ще є дуже багато іншого цікавого. Пишу там не часто, але пишу. Тому підписуйтесь, я не прощаюсь і до зустрічі! Думаю, що скоро її вже довишиваю.